Шон Коннері був першим вибором студії на роль Гендальфа у трилогії «Володар перснів» ще до того, як проект перейшов до Пітера Джексона. Йому запропонували не просто гонорар у десять мільйонів доларів за кожен фільм, але й п'ятнадцять відсотків прибутку з усієї трилогії. Однак Коннері відмовився, бо сказав, що не розуміє сценарію і сюжету, і персонажа, незважаючи на популярність книжок Толкіна. Пізніше він зізнався, що намагався читати сценарій, але фентезійний стиль був йому абсолютно чужим. Ієн Маккеллен, який у підсумку зіграв Гендальфа, отримав шалене визнання, а фільми заробили понад три мільярди доларів у світовому прокаті. За оцінками, якби Коннері погодився, його частка склала понад чотириста мільйонів доларів. Це був би найдорожчий акторський контракт в історії кіно. Сам Коннері пізніше назвав це найбільш невдалим рішенням у своїй кар'єрі і вже ніколи не зіграв у жодному великому фільмі. Після цього його останньою стрічкою стала «Ліга видатних джентльменів», після чого він пішов з кіно.